Робота рятувальників – це виклик. Але що, якщо викликів у житті ще більше? Ви на каналі Д С Н С Черкащини, і у цій серії відео ми розповідатимемо про наших співробітників, які досягають вершин не тільки на службі, а й поза її межами.
Звичайно, спочатку для мене це щось було зовсім нове, так як я не звикла до такої документальної роботи, я більш звикла до такого активного способу життя. Тут документи, відповідальність, цифри, звітування, і тому трішки було не по собі, але потім завдяки колективу втягнулась, допомогли, зрозуміла, тому зараз на даному етапі відчуваю себе більш впевненіше. До нас приїжджали працівники з інституту і запропонували нам вступити до навчального закладу в Черкасах. І мені сподобалось в формі, я чомусь завжди себе представляла в формі. І мені батьки говорили, що тобі дуже було б гарно. І я так, вони почали говорити, що там дуже значущий є спорт, що спорт, спорт. І я така, да, спорт, да, це моя фішка. <laughs> Думаю, спробую. І от якось так поступила, і мені доволі сподобалося, і я не жалкую. В школі ще з самого дитинства створився гурток, набирали групу. Ну і ми з подружками вирішили піти, чому б і ні. І так воно затягнулося, перші змагання, перші перемоги, вдачі, підтримка тренерів, підтримка батьків, друзів. І от воно затягнуло мене, <laughs> так скажемо, таке професійне спортивне життя.
Це твій зал, де ти займаєшся.
Так, це мій зал.
Як часто в тебе тренування і як довго за час?
Е, ну, раніше до моєї роботи я тренувалася кожен день, не враховуючи вихідні. На вихідні це був у мене відпочинок два рази на день, зранку, вечором. А зараз, як на даний час я працюю, тому кожен вечір, п'ять разів на тиждень стараюся приходити в зал, займатися, вдосконалювати свою техніку, свої прийоми, готуватися до наступних стартів.
До чого треба бути готовим, коли обираєш цей вид спорту?
Саме в першу чергу це до дисципліни. Ти маєш бути готовим до того, що от тренування, його не можна пропускати, треба до цього відповідально ставитися, старатися йти до своїх цілей, не засмучуватись в разі якоїсь поразки. І я думаю, що все вийде.
Як тобі вдається поєднувати дисципліну на роботі, дисципліну в спорті?
Е, Вдається, мені іноді кажеться, що це якесь таке круте поєднання, коли ти на роботі максимально е, емоційно, вся думками в роботі, а потім вечором я прям з нетерпінням чекаю тренування, коли я можу наповнитися на всю на фізичну свою форму викластися.
Давай таке запитання про е, твою найбільшу спортивну мрію як спортсмена професійного. Яка вона?
Звичайно, це Олімпійські ігри, як ні в кого іншого. Готуюсь до них, дуже сильно хочу показати себе. Да, зараз, можливо, це важко зміщати з роботою, але я, не покладаючи руки, тренуюся, прагну до якихось великих вершин. Саме головне зараз виграти чемпіонат України, а далі, далі покаже.
Якщо вам сподобалось це відео і цікаво було би дізнатися історії про інших рятувальників, пишіть нам у коментарях.